Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему його думки про вас перед сном. Що він про вас думає перед сном? Думайте про себе. У вашому житті зараз багато невизначеності, непевності, якогось обману. Можливо, є криси якісь оточення, люди, які вам бажають поганого. Ви дуже запутались, нема руху вперед, нема ніяких змін. Багато знаходитеся в собі, ви зараз думаєте про себе, ви думаєте, як вам буде краще. Ви йдете своїм шляхом. Резонує, дивимося далі. Подивимося, що думає він про вас перед сном. Давайте для початку подивимося, що це за чоловік. Який він? Що це за чоловік, про якого ви думаєте? Чоловік зараз бореться за щось, можливо, за вас бореться, він заходить, зайшов в тупік, не знає, як йому рухатись, на виборі знаходиться, не розуміє, що буде далі в його житті, є якісь перешкоди, щоб бути з вами. Він вас має до вас почуття, але поки що у ваших відносинах все дуже невизначено, кучу грязі і незрозуміло, що буде далі, який вибір ви зробите. Поки що він нічого не робить, тільки спостерігає за вами. Подивимося, що цей чоловік думає про вас перед сном. Що він думає перед сном? Що він думає про вас перед сном? Ну, він однозначно про вас багато думає в темне, в темний час. Дуже думає про вас багато. Думає, що має до вас почуття, хоче бути з вами. Ну, він однозначно про вас думає, що ви дуже перспективна, що ви просто королева, що ви для нього ідеальна жінка, що ви для нього шанс на нові відносини, на нові почуття. Можливо, працюєте разом, або він хоче працювати навіть відносинам. Він хоче, він хоче створити з вами сім'ю, зробити вам пропозицію. Він бачить дуже вас гарячою та сексуальною, але є перешкоди між вами. Він вас кохає. Він бачить дуже вас гарною жінкою, яка знає собі ціну і не дозволить нікому вказувати їй, що робити. Але він думає, що він не може діяти до вас, в вашу сторону.
Він хоче, щоб у вас був дом, щоб була стабільність і щоб в ваших відносинах була якась ясність. Ясність, що буде далі, що нарешті вся незрозуміла ситуація, ситуація прояснилася, все запутано, це все відійшло. Він дуже багато про вас думає, прям не може забути. Він хоче бути з вами, його до вас дуже притягує. Спостерігає багато за вами. Давайте зараз подивимося на іншій колоді, що він думає про вас. Що він думає про вас перед сном? Що він думає про вас перед сном? Ви для нього як яд, ви його приворожили, він не може про вас забути. Ви у всіх його думках знаходитеся, але йому дуже тяжко без вас, він зараз самотньо себе почуває, бо в нього є суперник, у вас є інший чоловік. І він дуже за вами шумує. У нього є якісь травми, якісь шрами, можливо, це від минулих стосунків. Він для нього королева. Він чомусь завідує вам. Можливо, завідує іншому чоловіку, що ви з ним, а не з ним. Його до вас притягує, ви з нього забрали всі сили, ви його просто приворожили до себе, притягнули. І він постійно про вас думає, всі його думки тільки про вас. Він до вас почуває страсть, він до вас хоче бути з вами, хоче, щоб ви були з ним, або хоче зробити вам подарунок, хоче, щоб ви вибрали його. Ви для нього дуже гарна жінка, він вас бачить ідеальною. Можливість з вами бачить рухатися вперед, рухатися до нових відносин. Він хоче з вами подорожувати, він цінує вашу природню красу. Ви до нього до себе прив'язали, і він не може забути про вас. Ви знаходитеся в якихось переживаннях, сумніннях стосовно цього чоловіка. Зараз ви для нього гарний друг, і більше в ваших відносинах поки що вони далі не рухаються. Його до вас притягує. Він боїться, що ви його відшиєте.
Можливо, ви вважаєте його дволічним, але це дуже благородний чоловік. Він вміє ухажувати, дбає про себе, дивиться за собою цей чоловік. Має якісь ілюзії. Можливо, там нафантазірував собі про вас щось. Йому з вами дуже весело, але зараз між вами якісь сварки, состязання. Нема між вами зараз нічого, ніяких відносин. Ви для цього чоловіка цьому можете дати гарну пораду. Ви підкорили його серце, ви така власна жінка в його очах, яка може підкорити любого чоловіка. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!